Сьогодні ми зосередимося на одній із травм цієї війни – втраті слуху. За офіційними даними, потреба в хірургічному відновленні барабанної перетинки потребує близько тридцяти тисяч військових. Ми поговоримо про ініціативу, яка була створена лікарями для системного надання безоплатної висококваліфікованої допомоги нашим захисникам та захисницям. Ця організація не лише проводить критично важливі операції, скорочуючи місяці очікування в державній системі, але й приділяє велику увагу реабілітації та соціальній реінтеграції. Крім того, ця ініціатива використовує унікальну культурну місію – символ незламності, який відомий в усьому світі. І саме на честь цього символу і носить ім'я цього фонду. Тож про це говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомтеся, моя гостя сьогодні – директорка благодійного фонду «Півник», лор-лікарка Олена Комар. Вітаю вас.
Вітаю вас.
А,
Дякую дуже за запрошення, дуже приємно і цінно.
Так, ну і е, насправді от якраз ми відкриваємо інтригу для наших глядачів. Слухачі от не можуть побачити, допоки не включать YouTube канал KyivFM, а що насправді от це частина тієї великої колекції, яка є е, вашої організації, про яку ми трохи пізніше поговоримо.
Угу.
Але от символічно ви з собою якраз взяли два таких півника, які символізують вашу організацію. Як я сказав, це такий от символ незламності для нашого українського народу і стійкості.
І стійкості нашого народу. Угу.
Так, пропоную спочатку поговорити якраз більше про таку невидиму, невидиму проблему. Ну, в лапках я її взяв, тому що вважаю, що про втрату е, травму слуху серед військових насправді це велика проблема, але про неї мало хто говорить, про неї мало хто згадує. Е, Ваш благодійний фонд «Півник», ви якраз зосередилися на вирішенні цієї проблеми, е, тому відразу, мабуть, поставлю запитання, чому ви звернули увагу саме на цю проблему, що її треба якось вирішувати, і які на сьогодні от є виклики перед фондом для вирішення цієї проблеми?
Угу. Ну, ви розумієте, що насправді ми, як лор-лікарі, ми не могли не звернути на це увагу. А ви дуже правильно підсвітили, що це невидима травма війни, адже будь-яку людину, от зараз ми вийдемо з вами на вулицю і зупинимо першу людину, яка нам тут трапиться, і ми запитаємо її: скажіть, будь ласка, як ви думаєте, з якими проблемами військові найчастіше зустрічаються на війні? І ми почуємо опіки, ми почуємо поранення різні, ми почуємо втрати кінцівок, але дуже маленький шанс, що хтось озвучить, що військові на війні втрачають слух. І ця проблема є настільки глобальною, що в нас є дуже великі ризики отримати значну частину нашого суспільства з порушенням слуху. А мої друзі, які працюють лікарями на війні в стабілізаційних пунктах, і коли я з ними розмовляю, і, наприклад, питаю, а от яких травм сьогодні було найбільше? Завжди відповідь одна – акубаротравма, мінно-вибухова травма. Тим самим ми зараз виходимо на питання, чому військові втрачають слух на війні.
А, по-перше, характер травми зараз змінився. Якщо ми говоримо про війну там кілька років назад, тоді все ж таки було більше кульових поранень, якихось інших поранень. Зараз це вже вибухи дронів, це в основному це мінно-вибухові і акубаротравми. Що відбувається з нашим вушком під час вибуху? Вушко – це один з органів чуття, який допомагає нам взаємодіяти з соціум, суспільством, взагалі зовнішнім середовищем. Але вухо має таку дуже-дуже ніжну і делікатну будову. Наше вушко можна розділити на три частинки – зовнішнє, середнє і внутрішнє. Зовнішнє – от вушна раковина, так? Вона як локатор ловить звук. Далі звук передається через зовнішній слуховий хід до барабанної перетинки. І на барабанній перетинці хотіла б зупинитись, тому що вона буде зараз відігравати ключову роль у порушеннях, які виникають після мінно-вибухової травми. Барабанна перетинка ловить звукові коливання і передає їх на надмаленькі слухові кісточки. Взагалі слухові кісточки, їх є три в середньому вушці, і вони найменші структури в нашому організмі. Менших ми вже не знайдемо. Найменші кісточки. І далі оця звукова хвиля по цих кісточках переходить вже до внутрішнього вуха, і яка вже представлена там надскладний механізм, і безпосередньо там вже є слуховий нерв, який ловить цей звук. Відповідно, що відбувається, коли виникає акубаротравма і мінно-вибухова травма? Це травми виключно військового часу. В мирному часі ми можемо окремо зустрітись акустичною травмою. Наприклад, ми пішли на рок-концерт, мали необережність постояти біля колонки, де звук більше ста децибел. Виходимо, слух поганий, означає терміново бігти до лора. Цей надгучний звук дуже негативно вплинув на... Є в нашому внутрішньому вусці такі волоскові клітинки. Вони дуже чутливі до звуку, власне, вони сприймають звук. І якщо йде дуже гучний звук, вони, на жаль, помирають. І ця м, історія, вона про незворотні зміни, назад повернути діяльність оцих волоскових клітинок неможливо. От ми вже розуміємо гучний звук, що відбулося. І окремо може бути ще акустична травма. Це, наприклад, ми всі відчували при підйомі і посадці літака, коли трошки закладає вухо, або коли ми дуже глибоко пірнули, ми відчували закладеність, потім ми поковтали, продули вушка, і воно стає в норму. А в поєднання акустичної і баротравми воно можливо тільки під час війни. Тобто ми маємо внаслідок пострілу чи вибуху надгучний звук і мінно-вибухову хвилю, яка може розірвати барабанну перетинку. І таким чином таких військових, які отримують акубаротравму, мінно-вибухову травму, їх є найбільше. І тут є дві частинки, наприклад, які, на які ми можемо вплинути. Коли є розрив барабанної перетинки, слух суттєво погіршується в залежності від розмірів перфорації. А, і цю, і цю травму можна виправити хірургічно. А, трошки пізніше розкажу детально, як воно відбувається. Інша частинка, коли от ми маємо, власне, загибель тих клітин, про які я вам говорила, тут вже хірургічно ніяк допомогти не можна. На жаль, і медикаментозно теж є протоколи, які кажуть, що якщо якнайшвидше почати там гормональну терапію, є шанси трошки відновити сам нерв. Але буває так, що, на жаль, іноді і це вже потребуватиме слухопротезування, тобто підбору для нашого військового слухового апарату.
А давайте от розберемося. Насправді, у мене перша думка, яка виникла, от поки ви розповідали про проблему, а, яка, яка є у військових, чи, по-перше, а чи можна говорити, що лише у військових така проблема, чи цивільні так само можуть ем, отримати такі е, проблеми від так само от цих звуків війни, які зараз чуємо?
Угу.
І інше питання в тому, чи всі військові вони насправді стикаються з цією проблемою, чи е, що може впливати на те, що у когось якраз може бути а, травма слуху, а в когось із військових може не бути?
Ну, в першу чергу це впливає, чи може розвинутися травма слуху чи ні, це від того, чи носять наші військові засоби індивідуального захисту для вух. На жаль, чи, цитуючи військових, вони кажуть наступне. Ми, наприклад, як сталася травма, розповідаю, що ми сиділи, от остання історія військового, якого консультувала минулого тижня. Ми їхали четверо в машині, побачили, що на нас дрон, дрон залетів їм, там взагалі таке чудо відбулось, дрон їм залетів в машину, вони всі, слава Богу, залишились живі, але від вибуху в нього розірвалась бараба, одного з них розірвалась барабанна перетинка. Якщо б він був в засобах індивідуального захисту для вух, скоріш за все, цього не відбулося. Але, повертаючись до цитати, її не озвучила, вони кажуть, ми їх не одягаємо, бо тоді ми не чуємо дрона. Тобто вони ставлять на ваги або зберегти слух, або зберегти життя. І, звісно, тут немає вибір, вибір йде в сторону зберегти життя.
Ну так.
За...
Я тільки хотів якраз сказати, що вони ж не можуть в цих засобах ходити постійно, тому що ну, це так само складно.
Mm. Так, так. І, і зараз оці прильоти, вони настільки несподівані і неочікувані, там, коли вони, певні воїни, наприклад, ми, ну, до цього ще пізніше зупинимося, ми кілька місяців назад підписали меморандум про співпрацю з силами спеціальних операцій. І зрозуміло, коли їхні бійці, вони виконують одні з надскладних завдань, вони в більшості одягають засоби індивідуального захисту для вух. Але іноді відбувається неочікуваний оцей вибух, неочікуваний прильот дрона, еф пі ві, і тоді вони їх не одягають. А іноді не одягають свідомо, тому що вони розуміють, що вони виконують завдання, і їм треба максимально, щоб чути, з якої сторони той же дрон летить, і де сконцентрувати сили і зібрати, щоб вижити в цій ситуації.
А, наскільки сьогодні є взагалі критичною проблема черг, тому що ну, ми прекрасно розуміємо, що і я думаю, всі українці підтримують, що військових в першу чергу треба вирішувати їхні проблеми. Тобто, якщо, от, знову ж таки, проблема зі здоров'ям, треба максимально зусиль докласти, щоб допомогти нашим захисникам-захисницям в лікуванні. Але сьогодні, на жаль, державні заклади, вони не справляються з такою великою кількістю. Чи чому така а, виникає проблема черг?
Ну, мабуть, це одна з таких причин, чому ваш фонд, власне, і існує.
Почав свою діяльність.
Так, почали свою діяльність, тому що не вистачає, як то кажуть, рук.
Абсолютно ви праві. Тут ми виходимо на питання, чому саме ви вирішили зайнятися цією пита-, ці, ці, вирішенням цієї проблеми. Засновник нашого благодійного фонду Іван Гринько, це талановитий лор-хірург. Якщо б він сидів поруч, він би дуже сварився, він нервується, коли я кажу талановитий лор-хірург. Він працює в державній установі, яка називається Лор-інститут. І він, власне, працює в мікровідділенні мікрохірургії вуха, яка займається хірургічним відновленням е, слуху у наших воїнів. І кілька років назад, це десь було три роки назад, два роки назад, він, ми, коли ми з ним говорили, він каже, що черги вже формує, на той момент він казав, вже формується черга від чотирьох до шести місяців. Тому що кількість військових, які потребують таких операцій, з кожним днем зростає, а кількість спеціалістів, які володіють цією надскладною технікою виконання операцій, їх дуже мало. Зараз поясню чому. До війни таких спеціалістів було в районі від двадцяти до тридцяти. Почалось повномасштабне вторгнення, частина спеціалістів поїхала там з моментів безпеки за кордон, десь приблизно зараз є двадцять п'ять лорів, лор-хірургів з усіх лор-хірургів в Україні, які виконують такі операції. Чому їх так мало? Тому що до війни вони закривали ту потребу, яка була необхідна. Це не була масова проблема, таких операцій не було так багато проведено. А, і щоб стати хірургом, який виконує мікрохірургічні операції на вусі, потрібно дуже багато часу. Це не операція, яку ми звикли бачити, що лампа, лезо, розрізали, зробили операцію, шовчик, операція закінчена. Це операція, яка потребує мікроскопу. Тобто ми розуміємо, що там дуже дрібні, дуже маленька операційна зона. Це операція, яка потребує спеціальних мікрохірургічних інструментів. Це операція, під час якої вона з зони руху не в сантиметрах, а в міліметрах. Тобто рух в міліметр не в ту сторону може призвести до незворотніх змін і до втрати слуху назавжди. Тому тих спеціалістів є обмежена кількість, і тому навчання, щоб досконало робити такі операції, там умовно шість років навчання інститут, два роки інтернатури, і після інтернатури, коли ми отримаємо вже спеціалізацію лор, ще може пройти чотири, п'ять, шість років, щоб ця людина, яка вирішила займатися мікрохірургією вуха, стала і в один день автономно, самостійно провела такі операції. І, власне, Іван, засновник нашої клініки, він є одним з небагатьох е, хірургів, які вміють це робити. Мало того, в Івана вже є свої учні, які теж вже вміють це робити, і учні вже є його частиною команди Центру відновлення слуху для військових, які проводять самостійно такі операції. І, відповідно, в нас так склалися обставини, що з двадцяти п'яти лор-хірургів зі всієї України, які вміють це робити, три в нашій команді працюють. Якщо порівняти, наприклад, ми з візитом їздили минулого тижня в Superhumans, я думаю, всі знають, що це такий центр, для нас це взірець.
І вони теж виконують такі операції, але до них на Західній Україні вони не, вони не знайшли відповідного спеціаліста, який робить це. І там у Львові, Франківську, зокрема, жоден лор-хірург не виконує операції на такому рівні. І до них приїжджає Роман з Польщі, він родом з України, але працює лор-хірургом в Польщі, і він приїжджає раз на два-три місяці і виконує такі операції. А ми маємо неймовірні, цінні такі талановиті руки, які виконують такі операції в Києві. І тому тут склалось все. Тут є, ну, велика, я в кожному своєму інтерв'ю кажу, що без Івана Гринька цієї всієї історії не відбулося б.
Тут насправді дуже така складна проблема, знову ж таки, повторюся, невидима проблема, про яку мало хто говорить, але, бачите, з ваших слів розуміємо масштаби, наскільки в Україні дуже складно взагалі провести такі операції, тому що мало людей, але...
Так. Угу. Я б ще хотіла тут додати, що зараз черга, вона вже не чотири-шість місяців.
Так.
Зараз черга від шести до восьми місяців. І ми собі уявляємо, наприклад, воїна. Більша частина воїнів, до речі, яких ми прооперували, наших хоробрих сердець, більша частина повертається знову на поле бою. У нас колись був захід, пов'язаний з діяльністю благодійного фонду «Півника», і я хотіла запросити тих воїнів, яким ми повернули слух. Більше вісімдесят відсотків воїнів, вони всі дуже сильно дякували. І в нас така виходила розмова, я дякую вам, ні, я дякую вам. Але вони кажуть, я би з радістю прийшов, але я там на Донецькому, на такому, такому, такому напрямку, вони продовжують захищати нас. І ми уявляємо воїна, який хоче продовжити захищати нас. Ми вже проговорили про це, що звуки на війні рятують, тому що ти розумієш, звідки небезпеки. І він приходить, звертається з допомогою, а йому кажуть, ми вас запишемо на операцію, умовно зараз. От вчора буквально я консультувала військового, він каже, мене, мені запропонували дату операції двадцять шостого травня дві тисячі двадцять шостого року, умовно, в травні, травень.
Травень, це, ну, хороших таких півроку. Насправді, от ще про терміни хотів запитати. По-перше, ми прекрасно розуміємо, коли робиться операція, яка б вона не була, це певний тривалий час, і підготовка до операції, і сама операція, але після того відбувається реабілітація.
Угу.
От військовий, який приїжджає а, з, якраз на операцію, скажімо так, без оцих шість-вісім місяців черги, не будемо говорити про оцей тривалий термін чекання операції.
Угу. Угу. Очікування, так.
Як у вас це відбувається? Тому що це ж не, як ви сказали, там зробили операцію і вони повертаються. Це ж не відразу день в день вони повертаються. Ну, тобто це відбувається певна реабілітація.
Ні, не одразу.
Розкажіть от, от про цей якраз процес, а як вони м, до і після операційного періоду. Боже, я згадав так медичну термінологію трохи.
Дуже правильно все сказали. А, дивіться, відбувається це, ми можемо зараз проговорити маршрут пацієнта. Наприклад, військовий дізнається про можливість проведення швидше, ніж очікування вісім місяців. Він телефонує до нас в Ріноцентр. А, і ми можемо навіть тут залишити номер телефону, якщо будуть нас дивитись воїни чи родичі воїнів, які знають, що їхні родичі втратили слух на війні.
І записуються на консультацію. А в клініці, яку теж заснував Іван, в ріноклініці, всі лікарі, які працюють у нас в команді, всі погодились на те, щоб всіх військовослужбовців, які мають скарги з порушенням слуху, ми всіх консультуємо безоплатно. Тобто є напрямок повернення слуху, і всіх, в кого скарги пов'язані з слухом, ми консультуємо безоплатно. Він записується на консультацію, лор-лікар оглядає його, розуміє, тому що іноді пацієнти знають, що в них є, вони так кажуть, дирка в барабанній перетинці. А іноді пацієнти наші військові не знають, тобто є просто слух погіршений. Ми їх оглядаємо, дивимось на те, чи є перфорація, чи є дирка в барабанній перетинці, чи є розрив барабанної перетинки, чи немає. А, бувають моменти, коли барабанна перетинка може зростись самостійно. Це буває там при певних видах перфорації, дуже особливо в молодих пацієнтів без супутньої патології, є великі шанси, що вона самостійно може заростись, і це завжди краще, ніж операція. А коли ми бачимо, що операція дійсно показана, ми дивимося дату, вибираємо найближчу дату, коли в нас працює команда мікрохірургів вуха, і записуємо на цю дату. Далі ми даємо їм направлення, і їхня військова частина повинна дати направлення на хірургічне лікування. Вони приходять, давайте візьмемо це субота. В суботу їх госпіталізували, вони в нас в клініці. Зранку їм провели операцію, а вони повертаються в палаті, добу проводять в нас в центрі відновлення слуху військових. За цю добу їх повністю забезпечуємо харчуванням, усіма медикаментами, які необхідно. На наступний ранок, це в нас як хірургія одного дня, ми їх виписуємо. Але найближчий місяць після операції категорично не можна, щоб був гучний шум. Тобто ми завжди кажемо, уникайте гучного шуму, вібрацій, треба берегти вушко, вушко треба капати, вушко ще є післяопераційні такі тампончики, які місяць, для того, щоб вона гарно загоїлась, нова барабанна перетинка. І цей місяць, яким чином вони мають відпочивати? По законодавству України, після тимпанопластики, тобто після відновлення цілісності барабанної перетинки, військовий йде на В Л К і йому дають тридцять днів відпустки. І от в нього цих тридцять днів реабілітації, через тридцять днів він у нас приходить на контрольну консультацію, ми забираємо з вушка тампон, оцінюємо, наскільки добре загоїлося, прожилась нова барабанна перетинка, і записуємо його на перевірку слуху, яка називається аудіометрія. І вже на ній ми бачимо, наскільки покращився слух. Ну і об'єктивно пацієнти говорять, деякі пацієнти, яких була дуже велика, наприклад, розрив барабанної перетинки, де практично тканин барабанної перетинки не залишилось. І вони навіть з тампончиком, от у нас був військовий Олексій, і він каже, я вже навіть з тампоном відчував, що я щось чую, бо в нього з двох сторін розрив, з двох сторін практично барабанної перетинки не залишилось, і він навіть з тампоном вже чув краще. Ось такий шлях нашого воїна.
Насправді дуже така об'ємна тема, про яку ми сьогодні говоримо, і стільки от специфічних якихось певних моментів.
Угу.
Насправді залишається у нас дуже мало часу, і я практично от хочу якраз два питання, от я думаю, ми зараз швиденько обговоримо. Перше питання – це як і хто може до вас звернутися, тому що я зараз боюсь, що багато військових Дізнаються про вас більше, і у вас тепер буде черга на шість-вісім місяців. Як ви цю ситуацію взагалі розрулите, я навіть боюся представити. Хто як до вас може звернутися? І в це ж питання я таке, знаєте, дуже, може, не всім подобається таке запитання, але це запитання про фінансування. Як ви можете безкоштовно робити такі операції військовим, на чому...
На базі приватної клініки.
Так, на чому ви можете це, завдяки кому або завдяки чому, і чи можна вам, наприклад, задонатити, допомогти і так само підтримати е, от такі от операції військових?
Угу. Ну, дивіться, в першу чергу, всі операції, які виконуються по відновленню слуху військовим, для військового вони безоплатні. Медикаменти, харчування, як я вже сьогодні сказала, повністю все-все безоплатно. Як військовому звернутися за номером телефону, який ми можемо, я не знаю, там зараз, якщо хтось буде дивитись по Ютубі, продублювати. І треба обов'язково принести свої документи наступні. Обов'язково військовий квиток і обов'язково форму сто додаток п'ять про обставини травми. Тобто в нас така програма, благодійна програма діяльності фонду, вона передбачає повернення слуху військовим, хто, які отримали травму внаслідок бойових дій, захищаючи батьківщину. А яким чином на базі однієї з найкращих приватних клінік лорхірургії вони отримуються безоплатно? Є благодійний фонд «Півник», який заснував Іван Гринько. А, про «Півник» ми і не встигли проговорити сьогодні, <laughs> на жаль. І м, «Півник» допомагає нам акумулювати кошти для того, щоб ми могли оплачувати всі операції, які були проведені в Центрі відновлення слуху для військових. Тому дуже важливо є, щоб люди, які нас дивляться, дуже часто, там, наприклад, родичі наших військових кажуть: ой, диво, наш там син, чоловік чує знову. Насправді за кожним дивом стоїть надважка і колосальна робота. І для того, щоб диво відбулось наступне, нам потрібні партнери. Бо кожен наступний партнер – це кожен наступний воїн, який знову чує своїх рідних, коханих, звуки життя. І, повірте, це дуже надихає. Особливо в нас же ж там момент, коли прямо на операційному столі військові відмічають покращення слуху, і коли вони дають оце таке «вау, я чую», воно надихає на, звісно, ще подальшу роботу. І тому ми дуже будемо вдячні, якщо ви вирішите допомогти фінансуванні таких операцій для наших воїнів.
Насправді в Ютубі під трансляцією нашої розмови на каналі KyivFM там є посилання на сайт та сторінки соціальних мереж благодійного фонду «Півник», де ви зможете якраз знайти і е, всю детальну інформацію, як звернутися, хто може звернутися, це як додаткова така. І в нас залишається ще декілька хвилин. Насправді ми Проговорили дуже багато за цей час про діяльність самого фонду, тому що це якраз та основа, яку унікально, я думаю, не побоюсь сказати, що саме ваш фонд унікально робить якраз таку задачу.
Mm-hmm.
І на завершення буквально залишається дві хвилини.
Так.
Я не можу не запитати про вашу колекцію автентичних цих керамічних півників, яка у вас дуже велика. Тут навіть не в форматі запитання, взагалі розкажіть про цю колекцію, де вона використовується, скільки їх, звідки вони, як це все відбувається, чому, от, чому ви почали колекціонувати півники?
А ви пам'ятаєте, коли звільнили від окупантів Бородянку, на стіні зруйнованого росіянами будинку ми побачили шафку, на якій вціліла фігурка точно такого півника. А потім відвідували Бородянку наш президент і Борис Джонсон, і, пам'ятаєте, подарували їм дві фігурки. Ця історія дуже надихнула нашого Івана, засновника нашого благодійного фонду «Півник», і він почав збирати, він вирішив собі на той момент, що він там збере собі невеличку таку колекцію. Іноді бувають такі, наприклад, якісь особливі свята, коли потрібно подарувати щось людині, якої умовно все є. І що це такий буде унікальний подарунок, тому що це дійсно один з найсильніших символів стійкості нашого народу під час цього, під час цієї війни. І в момент, коли стало цих півників в його колекції більше, ніж дві тисячі, я, напевно, думаю, що треба його питати. Але це займало якийсь час, і він почав їх збирати з усієї України. Тобто ці півники виготовлені на Васильківському майоліковому заводі, які виготовлялись в шістдесятих, вісімдесятих роках, їх вже не виготовляють, завод не працює, його зруйновано. І йому він без перебільшення з кожного там міста і села викупляв цих півників. І зараз колекція налічує більше, ніж дві тисячі екземплярів. І в один момент, коли він собі думав, як з цією колекцією поводитись, яким чином вона має принести користь, ну, в першу чергу, нашому суспільству, з таким сильним, сильним символічним значенням, так? А він вирішив поєднати культуру і медицину. І зараз півник, як символ незламності і стійкості, акумулює кошти для повернення слуху тим людям, які щодня ризикують найціннішим заради нашої з вами свободи. А дуже приємно було те, що, наприклад, там кожного року відбувається саміт перших леді і джентльменів. І цього року благодійний фонд «Півник» був емоційним партнером цього заходу. Півників з колекції нашого фонду було подаровано першим леді і джентльмену. І для нас це важливо. Чому? Тому що це, а, популяризація української культурної спадщини, а, б, це, звісно, ще одна можливість сказати про проблему, яка, як ви сказали, невидима, про те, що наші військові масово втрачають слух на війні, але є шанс їм повернути можливість чути знову. І це дуже сильна така можливість. І ми колись були на зустрічі з міністром закордонних справ, і він каже, як вам півники допомагають? На що відповіла, що насправді півники не допомагають нам, півники допомагають нашим хоробрим серцям чути знову.
Ось так.
Насправді хочу додати ще півник як нагадування всьому світу про Україну, особливо от на фоні, коли даруються першим леді, першим джентльменам півники, я розумів, наскільки Васильківський півник тепер є в кожній країні світу і нагадує в, в кожн, кожній першій особі країни про Україну, про те, що ми потребуємо допомоги.
Угу. Угу.
Дякую вам за цю розмову, дякую за вашу діяльність.
І вам.
Нагадаю, Олена Комар, директорка благодійного фонду «Півник» та лор-лікарка були була сьогодні в проєкті «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.